Хуякс. Привіт, друзі! Отак ми, дивіться. Засипали кругом земельку, блядь, екскаватором, блядь, за півгодини. А тачкою звідти завозити треба було б, щоб працівник весь день бігав. Так що екскаватор деколи допомагає в нашому житті. Екскаватор молодець, і я теж. Так що, кому надо, друзі, звертайтеся, он номер екскаватора. Вроді як приблизим зараз. Тобто вони і тут копали маленьку ямку. Тобто екскаваторщик піздатий. КамАЗ середнячок, а на МАЗі то там є вопроси, хлопці. Всім гарного дня, ставимо лайки і підписуємося. І коментуємо.